Доброго вечора, мене звуть Майсенка Олена. Ми мешкаємо в селі Федорівка, яка знаходиться в Ізюмській громаді. Нам навесні давали фонд «Янголи Спасіння» та донори Ліберика, нам давали насіння, які ми з задоволенням, і вони були наразі, ми їх висадили на нашу городину. Тяжкою працею ми доглядали все. І зараз, звісно, в кінці літа, сьогодні останній день літа, і навесні ми зібрали дуже щедрий урожай. І я хочу запросити подивитися, що ми зібрали тяжкою працею для нашої родини. Ходімте, будь ласка. Дивіться, це ми вже прибрали цьогорічну картоплю. Це частина урожаю. Я ж вдячні Богові і всім, хто допомагав, що нам є у нас такий урожай. Ми посадили і прибрали, тому що родина у нас дуже велика, ми переселенці, ми мешкали в місті Ізюмі, і тому нам це не то, що нам підспор'я для нашої великої родини, а це спасіння, дійсно, що спасіння. Є у нас, подивіться, цибулька, так яку ми перебираємо, і та, що їстівна, і та, що на наступний рік на посадку. Тобто це все у нас ми придбали і все ми зберігаємо. Без цього в селі, у кого є земля, частина землі, у кого зараз в нинішніх умовах, коли ми втратили, хто роботу втратив, хто ми переселенці, у кого пошкоджене житло, то нам без цього ніяк. Тим паче, та любі, і великій, і малій родині. Це наша картопля. А зараз я запрошую показати вам, що ми вже заготували на нашу велику родину і ще що в нас залишилося на вгороді. Ми навіть в цьому році картоплю це ми раз зібрали врожай, а ще у нас буде молода картопля. Ходімте. А в цьому году яка уродила морква, ще її не час прибирати, але ми вам покажемо її. Свіжу моркву. Дійсно, в цьому році, ну, звісно ж, тяжка праця. Поливати, полоти, це все нас застала в ці часи війна. Ось подивіться, це ми кукурузу посадили також, що буде у нас молода, вже вона стара, і картопля. Вже деяка цвіла, деяка буде цвісти. Також скоро ми будемо пробувати нашу, дивіться, морква наша. Це все, що давали сімена, дійсно, ось любу можу вам викопати. Бачите, ось. Разні сорти давали. Разні давали сорти, і ми все виростили. Так.
Це ось прийде ще трішки, тиждень-два, і ми це все викопаємо. Були у нас огірочки, але вже огірочків залишився он тільки один кущик, але вже огірочки в нас посохли, але я покажу, які у нас були огірочки і як ми їх заготували. А зараз я вас запрошую в свята в святих нашу комору. Спасіння, виживання ж ми жили в Ізюмі, а зараз всі перебралися у село. І село, можна сказати, нас воно спасло. Від війни воно нас спасло і спасає надалі. Ходімте. Зараз я вас запрошу до нашої комори, де вже стоять у нас вся консервація цього року, лише цього року, із овочів, які ми зібрали на нашому городі. Будь ласка. Плоди. Подивіться, будь ласка. Це все цього року. Ось у нас томати, і томат, і томатний сік, огірочки в нас і з кетчупом, подивіться, і без кетчупу у нас є такі різновиди. Рецепти це вже з кетчупом, це вже закривали за рецептом сучасним. А огірочки, які у нас є мариновані, це все за рецептом навіть нашої бабусі. Тому що експериментувати з рецептами, ну, ми не любимо з сестрою, тому що щоб воно все у нас стояло. Ще у нас, подивіться, це все морква тут, перчик, це салат з рисом, цибулька, це все, що вирощено на насіння, які дали фонд Янголи Спасіння. А також хочу навіть похвастатися, цьогорічно ми з сестрою закрили також заправку для борщу, щоб наразі, якщо, не дай Боже, щоб щось трапилося, дістав тут також і морква, і бурячок, і перчик, і цибулька, і, звісно, що томати, які в цьому році так також гарно уродили. А ось, подивіться, ну я не зможу, мабуть, дістати, а ось дивіться, які у нас помідорчики. Також за рецептом ми все закриваємо на нашої бабусі, щоб перевірено, щоб воно у нас стояло, щоб все у нас було. Звісно, що це в нас томат. А ось у нас, подивіться, без кісточок томатний сік. В цьому році навіть я можу показати, що я веду такий конспект, скільки ми закрили, щоб вистачило на нашу родину. Так, це все у нас варення, звісно, що компоти, є у нас щавель, також ми закривали, але ми це закривали ще навесні. Щавель також ми садили і закривали, щоб варити зелений борщ. Капуста буде пізніше, тому що її прибираємо, а щавель у нас вже є.
Це в нас заправка для нашого борщу. Вона дуже проста у приготуванні і дуже смачна. І рецепт перевірений, стоїть, ні кришки, нічого не здуває. Що для цього потрібно? 3 кг буряку столового, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм перцю. Моркву, звісно, і буряк ми тремо на тертушку, а цибульку і перчик ми ріжемо на шматочки, які вам подобаються. Перчик нам подобається запах, і ми його ріжемо трішечки крупними шматочками. Все це ми скидаємо у кастрюлю з товстим дном, і починає воно у нас і закипати. І після закипання ми додаємо 250 мл рафінованої бажано олії, щоб без запаху, 250 грам цукру і 3 столові ложки з гіркою солі. Все це воно у нас тушкується хвилин 40 після закипання. А вже потім ми додаємо 200 мл оцту. Воно протушкувалося що 15-20 хвилин. В стерилізовані баночки закатуємо і дивіться, яка гарна заправка. Потім взимку ми відкриваємо баночку на сковорідку, трішечки підігріли її, притушкували, і все готово і смачно. Дуже-дуже рекомендую. Зараз я вас хочу запросити до оселі, показати взагалі, як ми, що ми консервуємо з нашою родиною. Ходімте. Ми випарили баночку, ми беремо трьохлітрову, тому що у нас велика родина. На дно баночки ми засипали перець чорний горошок, потім ми беремо часничок, ми ріжемо його і все. І потім ми закладаємо наші помідорчики, які зібрали ми на нашому городі. Де ось поганенький я перебираю, він нам не потрібен у нашій баночці. Наклали в нашу баночку. Подивіться, який перчик. Також давали перчик, хоча на малюнку він був жовтенький, а дивіться, який уродив. А начинять його, яка гарна красота. Огірочки закриваємо, сподіваємося на перемогу. Не сподіваємося, а впевнені, що вона прийде цього року. І потім достанемо і огірочки, і помідорчики, і будемо все це ми святкувати. Ми наклали, потім у нас вже є окріп. Ми заливаємо наші помідори нашим укропом. Вода без нічого, без цукру, просто кип'ячена вода.
Все залили і чекаємо хвилин 20. Перший раз залили і чекаємо хвилин 20. Потім ми зливаємо цю воду, відміряємо і на літр нашої води вже, тобто готуємо розсол. На літр води 3 столових ложки цукру, 1 столова ложка солі. Все це ми в каструльку і знову закип'ячуємо. А оцет ми кладемо у банку 3 столові ложки. Все, чекаємо. Уже у нас ми злили водичку і ми робимо наш розсіл. А ще ми з нашою родиною, раніше ми гукали всіх, так? Приїжджали до сестри, це сестри помешкання в наше село, а зараз ми всі тут. Хоч і війна, але ми полюбляємо також святкувати праздники. Кожен день народження, кожне державне свято. Це для нас привід зібратися і поспілкуватися. Любимо ми дуже готувати, особливо під кожного якось підстраємося, щоб кожному було добре і комфортно. От дідусь свекор мій, він дуже-дуже полюбляє сільотку під шубою. І я йому завжди це готую. От завтра буде 1 вересня, у нас потрійне свято. Донька йде в 11 клас, син перейшов у середню школу. І я в цьому році мала велике бажання, я вступила до університету і отримую другий магістерський рівень за спеціальністю вчителя логопеда та дефектолога. І тому у нас завтра буде свято. Ми приготували з домашнього, виростили домашнє, у нас буде шашличок зі свининки, у нас буде домашня ковбаска, у нас, звісно, салат сільотка під шубою буде, у нас буде картопля смажена, у нас буде дуже бутерброди, у нас теж їх полюбляють. А ще у нас буде, у нас в іншому погрібі, ми замаринували, ну вони такого швидкого приготування, наші також помідорчики під закуску, тому що у нас родина велика, і, звісно, що як же будемо вітати усіх і вип'ємо під чарочку, будуть у нас, я ж кажу, і салати, і м'ясце. В цьому році, після минулого року, коли цього ми не мали, дійсно не мали, ми не були впевнені у завтрашньому дні, а в цьому році ми оцінили сенс життя і смисл життя, і ми віримо, знаємо, що перемога буде, і тоді будемо святкувати, і знову буде у нас і кабанчик, і шашличок, і чарочка, і наші помідорчики. Так що, якщо буде перемога завтра, ми хочемо, щоб завтра була перемога. Ми за хлопців вас запрошуємо на наш святковий стіл. Зберемося всім селом і всією нашою великою родиною. Так що дякуємо всім і, звісно, що нашим військовим, що нас оберігають, нас захищають. І слава Україні!
Вдячні фонду «Янголи Спасіння», а також донорам Ліберика за неоціненну допомогу у вигляді наших банок, які ми повністю всі заповнимо, а також гуманітарну допомогу у вигляді докладу, це закаточні кришки і все, що нам потрібно буде для консервування наших. Наступне у нас буде кавуни, а також ще трішечки помідори доконсервуємо. Всім дякуємо!